Слідчі, криміналісти та вибухотехніки Національної поліції України проводять слідчі дії на території міста Вовчанськ. Було встановлено місце, де утримувались місцеві жителі у так званій катівні. На стінах бачимо позначення форми надписів, назви місяців, дати та молитви.
Працівники Національної поліції України продовжують відпрацювання та збір доказів воєнних злочинів військовими РФ на деокупованих територіях Харківщини. Ви можете бачити, ми зараз знаходимося на території міста Вовчанськ, де слідчі, криміналісти та прокурори разом з вибухотехніками проводять слідчі дії в так званій катівні, де військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації утримували наших цивільних громадян. Основна задача – це вилучення слідової інформації та доказів вчинення ними злочинів. Крім того, ми працюємо з місцевим населенням, яке перебувало в окупації, та здійснюємо пошук потерпілих, яких незаконно утримували військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та катували в приміщенні даної катівні.